У мене була мрія всього мого життя. І коли е, вона збулася, я думала, що от я буду тепер найщасливішою людиною в цьому світі, тому що ця мрія збулася. І насправді це не так. Е, Та, мене це порадувало якийсь там період часу, але потім е, з'явилися інші якісь потреби, ти знов мріяв про щось, ти знов йшов до того. І так все життя людина, вона мріє мати автомобіль, купила, не рада, мріє мати свої, свій будинок, купила, не рада, мріє кудись там поїхати, щось там побачити, приїхала, трошки побула, приїхала додому, вже знову не рада. І знаєш, всі матеріальні ці речі, вони не роблять щасливою людину. Абсолютно. Тому що вони такі а, мають просто тимчасовий якийсь такий облік, який ти щасливий ніби, да? А потім приходить той момент, що ти знову чогось хочеш. І знаєш, коли приходить Ісус в наше життя, тоді от те, що ти іспитуєш, коли твоя мрія збувається, ти з ним можеш іспитувати це кожного дня в своєму житті. От абсолютно кожного дня. Тому що саме Ісус, Він може тобі дати усе найкраще. Абсолютно. І ти з ним просто повноцінно щасливий.